Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пролунав вибух на тимчасовій переправі поблизу Курська. Після чого, як ЗСУ підірвали дамбу, росіяни 14 серпня почали зводити понтони, по яких успішно відпрацювали за наведенням місцевих. 14 танків та 6 БТР пішли під воду на понтоні поблизу Курська. За даними телеграм-каналів ФСБ, підкинуло силам оборони жирну ціль. Після перевірки нашою розвідкою ЗСУ нанесли удар. Кадирівці намагалися створити переправу на інший берег та зайти нам в спину. Ефект терміновості та неочікуваності. План нібито продумував сам Апті. Втім, сили ЗСУ розкусили ці плани та розбили їх. Екіпажі затопили, понтони знищені, сотні кадирівців ліквідовано одним ударом. Дякуємо, що ФСБ гризеться з кадирівцями, а Патрушев з Путіним. Побільше б таких зливів, пише телеграм-канал «Топор помсти». В той же час військовий експерт Михайло Самусь вважає, що Путін перебуває в шоковому стані після провалу Герасимова в Курській області. Президент РФ Володимир Путін обмежені можливості для відповіді на Курську операцію. Таку думку в етері «Еспресо» висловив військовий експерт Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network і експерт Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Самусь зазначив, що інструментарій Путіна обмежений, і він перебуває в шоковому стані, не знаючи, які команди віддавати, оскільки начальник Генштабу Герасимов провалив ситуацію. Герасимов неправильно оцінював обставини та доповідав Путіну, що все під контролем. Зокрема, під час Курської операції повідомив, що перейшло лише 1000 українських військових, 700 з них загинули, а залишки ховаються у лісах. Це нагадує доповіді, які Путін отримував у лютому-березні 2022 року перед відступом з Київської, Чернігівської та Сумської областей. Експерт припустив, що Путін міг доручити контроль над ситуацією у Курській області найближчим людям зі свого оточення. Він зазначив, що Дюміну і Золотову, можливо, було доручено координувати контртерористичну операцію, хоча інформація про це спростовується. Ситуація свідчить, що Путін не знає, що робити далі. Герасимову наказано продовжувати наступ на Донбасі, але через брак резервів навіть зняти одну дивізію з Донбасу для протидії загрозі в Курській області стає проблематично. Він відкинув можливість наступу російських військ на ЗСУ у Брянській та Білгородській областях. Він зазначив, що українські війська можуть самі розпочати операції у цих районах, щоб захистити свої фланги. Щодо масованих ракетних ударів з боку Росії, Самусь зазначив, що нових ресурсів у Росії немає. Крім того, можливих поставок іранських ракет. Він також додав, що українська ППО, особливо з появою F-16, ефективно протидіє таким загрозам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.